Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» мешканка міста Валентина Гусарова. Наша розмова відбувається напередодні Всесвітнього дня психічного здоров'я. Восьмий місяць підряд в Україні триває війна. Звісно, люди отримують дуже багато негативу. Оці новини, ті події, які відбуваються довкола. Та й саме життя навіть на роботі, в побуті створює різні проблеми. Стреси, негативна інформація вимагають того, щоб людина трішки перелаштувалася і якимось чином відновила свої сили, енергетику. Кожен знаходить варіанти свої. Хтось читає по можливості, хтось дивиться кінофільми, а хтось просто знаходить такі, таку розрядку у колі своїх друзів. А є люди, які в цей період намагаються подорожувати, використовуючи хоча б якийсь невеличкий проміжок часу для того, щоб змінився стан здоров'я і поповнити себе позитивними емоціями. Саме цим займається і Валентина Володимирівна, по можливості, звичайно. І ми сьогодні послухаємо її, як вона це робить і куди останнім часом довелося їй поїхати. Будь ласка, Валентина Володимирівна.
Мої вітання, шановні слухачі. Так, дійсно, психічне здоров'я кожного – це дуже важлива річ. І в першу чергу людина сама повинна опікуватися про стан свого психічного здоров'я, незважаючи на всілякі випробування. Найчастіше я використовую для розрядки, для поповнення емоційного стану, поповнення позитиву, безумовно, подорожі. І користуюся любою нагодою, яка трапляється для того, щоб трошки переключити свій емоційний стан. Ось такою нагодою трапилася мені нещодавно подорож, яка була анонсована як патріотична подорож Полтавщиною. А до того ще дуже приємно було мені зробити подарунок своїй подрузі до дня народження, тому що їй така подорож також була корисною. Тож я ризикнула, і ми разом з нею поїхали в таку патріотичну подорож. Треба сказати, що наша Полтавщина, вона з давен-давен Історичний певний центр лівобережного Придніпров'я. У нас дуже багато самих різних пам'яток історії, культури, мистецтва. Тому кожного разу, відправляючись в таку подорож, ти для себе пізнаєш щось новеньке. Начебто ти й був в тій же Полтаві, в тій же Диканьці, багато чого бачив, чув, бував в цих містах в різні пори року. Але цьогорічна подорож також залишила приємні спогади і дала можливість переключити себе на хай нетривалий час на позитивні, приємні емоції і дивуватися так, як дивуюся щоразу, пізнаючи щось цікаве і новеньке. Полтавою ми подорожували пішохідно. Це була піша екскурсія по історичному центрі Полтави. Так, в умовах військового часу, на жаль, наші музеї майже не працюють, тому що е, найцінніші експонати були вивезені, архіви закриті, але ж пройтися по бруківці, яка бачила і чула мільйони людей до тебе, подивитися на цю спадщину, яка, незважаючи на всі виклики, вистояла, витримала і зараз радує око тим, що зберіглася ця спадщина. Це і кругла площа Полтави, і пам'ятки Марусі Чурай, Івану Котляревському, Миколі Гоголю, Івану Мазепі, будинок краєзнавчого музею, як одна із найстаріших будівель Полтави, невеличка міні-екскурсія садибою, музеєм садибою Котляревського. Так, закрита садиба для внутрішнього відвідування, але зовні можна було походити по дворищу. Там цікаві локації, послухати розповіді музейних працівників про те, як це все по зернинки збиралося, плекалося, готувалися ці експонати, переглянути відеофільм про цю садибу, тому що вона має для нашої держави також величезну історичну цінність, оскільки всесвітньо відомий автор Енеїди, він започаткував літературну українську мову. І цим можна тільки пишатися, тому тут дійсно це була патріотична подорож. Тому що почути ще раз про всі оці родзинки нашої історії було дуже цікаво. На сьогоднішній день в Полтаві відновлена сторожова вежа, фрагмент, і це так, також цікаво. Побувати ще раз біля Білої альтанки, посидіти біля пам'ятника Полтавської галушки, Перекинутися якимись жартами, поспілкуватися з людьми, які на час подорожі стали для тебе друзями, і поділитися якимись своїми враженнями. Наступною локацією, яку ми відвідали, це була Опішня. Мене вперше туди закинула доля. До цього часу я як, якось так весь час обминала цей куточок. Ми побували на екскурсії в Національному заповіднику музеї українського гончарства. До речі, треба сказати, що музей відновив свою діяльність і знову почав приймати екскурсії з двадцять третього серпня цього року. До цього він був закритий. Ну, мене дуже вразило те, що я побачила.
Те, про що хтось розповідав колись, колись доводилось читати, бачити на фотографіях, це зовсім інша ситуація.
Ну, так, так, це зовсім інше. Нас дуже гостинно прийняли. У нас е, екскурсовод, яка вела нам екскурсію по території музею, ну, людина закохана в свою справу, закохана в мистецтво, саме в гончарне мистецтво. Вони по, по крупиночки збирають все, що пов'язано з українським гончарством. Треба сказати, що цей музей-заповідник, він найбільший в Європі. Аналогів йому просто немає.
Так.
І на сьогоднішній день музей веде зразу декілька напрямків роботи. Там, в тому числі, і науково-дослідницька ведеться робота. Зрозуміло, що все це побачити за дві години просто неможливо. Деякі локації на території е, оцього заповідника, вони е, були недоступні для огляду. Але ж основне, де ми залюбки блукали, дивувалися, вражали е, свої думки, свій зір навіть від оцих монументальних скульптур, це музей під відкритим небом, де зібрані витвори багатьох майстрів України. І не тільки майстрів гончарства, але і прикладного мистецтва, ті, хто захоплюється керамікою, керамічним панно. Є що подивитися, я дуже раджу всім побувати там, при нагоді, при можливості. А до того ж, працювали майстер-класи, і можна було навчитися самому зробити глиняний горщик, якусь посудинку. Хай вона буде невеличких розмірів, але ж це я зробив. Мені це вдалося. Поряд майстриня працюва-, навчала, як розписується наша опішнянська кераміка. Можна було також ем, спробувати свій хист до розпису.
Тобто ви долучилися і до такої майстерної справи, і відчули себе справжнім гончарем.
На тер...
Так, макітрочку зробила невеличку.
І тим паче, я думаю, додому теж щось придбали на згадку про ті подорожі до Полтави, до Опішні, до Диканьки.
Безумовно, завжди так.
І привезли якісь невеличкі, мабуть, сувеніри.
Завжди привозиш якісь сувеніри, щоб це було не тільки спогади перелистувати, але ж і потримати щось у руках, щоб залишилася і оця моторика також спогадів. Моя менша онука зразу потяглася ручками до намиста, яскраво-червоного намиста. А це також одна із ознак українського жіноцтва, тому що ми завжди мали в своєму вбранні такий елемент, як намисто.
Звичайно, намисто, вишиванки.
Так.
Це досить такі красиві речі, які використовувалися в нашій культурі, а особливо для Полтавщини, вони є характерними. Я думаю, ви і там побачили чимало різних виробів, саме виконані от із того ж намиста, і саме намисто, і з, того, з тих намистинок щось таке от цікаве. І, звичайно ж, ці гончарні вироби, вони залишають якусь таку щемну, таку, такий щемний спогад в душі. Не раз повертається кожна людина і згадує, що саме бачив. І коли ви їх робили, то, мабуть, відчували сам і запах цієї глини, і відчували тепло її, так?
Ну, це причетність до чогось вау-вау, <laughs> навіть не скажу. Тут зразу можуть іти і біблійні спогади, те, що витворяв Всевишній з глиною, те, що твої руки можуть зробити якесь диво, але ж до рук ще треба й мозок, щоб долучався. І вправність цих майстринь, які стоять за верстатами, за гончарним кругом. Коли подруга спитала майстриню, як довго ви працюєте, вона все життя. Все життя.
Там цілими сім'ями, цілі традиції вже вибудовуються.
Так, так. І ось Національний музей-заповідник, він якраз і зберігає оці традиції сімейні, у них окремо зберігаються садиби і творчість тих майстрів, де із покоління в покоління передавалося покликання до глиняного виробу. Тому що кожний майстер залишає в своєму виробі частинку своєї душі, частину тепла.
І гончарною справою займається цілі покоління, з одного покоління в інше передається.
Так, ціле покоління. А якщо перелиснути ось нашу історію на багато-багато років назад, да, то ми побачимо, що уже трипільська культура мала свої характерні, притаманні їй гончарні вироби. Тому ну чому це не цінувати? Це також наша спадщина.
Говоримо і пишаємося тим, що це саме нашої Полтавщини стосується, і ми є представниками такого чарівного краю.
Говоримо і печа, пишаємося. Так.
А в Диканці що вам найбільше сподобалось?
На сьогодні в Диканці музеї не працюють. Але я була в Диканці, відвідували музеї, і в Диканці я була навесні, коли квітне бузок.
Бузок. Бузковий фестиваль раніше проводили постійно.
А це, так, це окраса Диканьки. По-перше, там е, компактно розміщуються посадки трьох таких невеличких, якби це ялинковий гай, дубовий гай і бузковий гай. Колись в Диканьки було е, більше двохсот видів бузка.
Так.
Наразі зрозуміло, що з часом це не зовсім все зберіглося, але те, що залишилось, також милує око. От.
Тобто ви в Диканці найбільше побували просто на от таких от природних ландшафтах. І ви спостерігали за...
Природній ландшафт, те, що милувало око, і плюс цього разу ми, ми відвідали усипальницю Кочубеїв князів, які, ну, не можна їх виокремити з нашої історії, тому що це ті постаті, які також відіграли певну роль в історії України. От.
Тобто і красу рідного краю нашого Полтавського спостерігали під час екскурсії, і на певних якихось моментах, на певних локаціях теж е, зупинялись подовше, аби отримати насолоду. Якщо от зараз, скажіть, будь ласка, Валентина Володимирівна, провести таку паралель між психічним здоров'ям і екскурсією, подорожами, який тут є зв'язок, як ви вважаєте? От ви вже приїхали навіть після цієї останньої подорожі, ви залишаєтесь під враженнями, мабуть, вже не перший день, а вже певний період.
Так.
І як ви вважаєте, яку роль грає екскурсія, відіграла от навіть в, в цій ситуації, і для того, щоб здоров'я стабілізувалось в умовах ось такого воєнного стану в Україні? Ми говоримо про психічний стан здоров'я.
Знаєте, час минає, але спогади залишаються з нами. І коли ці спогади позитивні, вони є тим підґрунтям, яке дозволяє нам триматися, яке підпитує наш емоційний стан. Минуло майже три тижні, а я з приємністю згадую свою мандрівку, повертаюся до неї подумки. І коли перегортаєш фотокартки цих подорожей, також Ну, себе наповнюєш позитивом, я б так сказала.
І ми переймаємося тими почуттями, які ви там мали. І приємно зараз говорити саме про це. І я дуже дякую Валентині Володимирівні за участь в передачі і сподіваюся, що цими приємними емоціями поділилась Валентина Володимирівна і нагородила нас в цей непростий час воєнного стану і, можливо, в когось пробудила навіть зацікавленість в тому, щоб теж здійснити якусь невеличку подорож і отримати позитивні емоції.
Так, безумовно, не треба навіть виїжджати десь далеко. Можна мандрувати і ближче тут. Я вчора буквально зустріла одну родину, яка приїхала в наше місто відпочити, просто на суботній відпочинок разом з дітьми. І вони також підпитали себе енергетично гарним осіннім днем, можливістю спілкування в колі родин, бо зараз це також непросто, коли вся родина збирається разом. Дітлахи відпочили в нашій парковій зоні. І це вже добре. Тому подорожуйте, насичуйте себе позитивом. І все буде гаразд.
Так, звичайно. І ще раз дякуємо вам за участь в передачі.